Як же я полюбляю домашню випічку, а особливо домашні торти. І це в першу чергу про смак, свіжість, аромат, який деякий час стоїть на кухні. Адже аромат і атмосфера – це 50% смаку. Всі грамовки цього смачнющого тортика я залишу під відео. Обов'язково приготуйте, це по-справжньому райська насолода. Я багато років пробувала себе обманювати і привчити свій організм до білкових сніданків. Але зрозуміла, що це взагалі не моє. Так, білковий сніданок може в мене бути, але другим. А по пробудженню це тільки кава і щось солоденьке. Я знаю, що на сніданок мене чекає тортик, власноруч приготовлений, то я вам даю чесне слово, я по-інакшому пробуджуюсь. Ці чарівні 15 хвилин насолоди, тиші і думок з собою. Ранок дійсно незвичайний час доби. Головне – не наповнювати його метушнею, а розпочати спокійно, тихо, в кайф. Я спочатку приділяю цей час собі, а вже потім буджу доцю в школу, готую сніданок і розпочинаю новий день. Взагалі, який би не був насичений день нагальними справами, треба робити собі ці 10-15 хвилин перезавантаження з горнятком кави, без телефону, а наодинці з власними думками. Це дає стільки енергії і дає можливість прийняти більш-менш правильні рішення впродовж дня. Цінуйте себе, піклуйтеся про свій емоційний стан, тому що нікому не потрібні роздратовані, вічно втомлені, постійно з претензіями люди. В наші часи кондитерська індустрія, як і всі інші, мчиться мімільними кроками. Вітрини ломляться від красивих, глянцевих, желатинових смаколиків, але коли починаєш куштувати, то просто якийсь пінопласт або безсмакова маса. Тому більше цінуєш домашнє, замовлене під заказ, або вишукуєш якусь невеличку крафтову пекарню, щоб смачно насолодитися шматочком десерту. Таке життя всього валом, а якісного дуже мало. Ми потроху повертаємося до тих часів, коли все робилося своїми руками. Тому що якщо хочеш щось корисне і добре для своєї сім'ї, то навчись робити це сам. А то з цією інстаграмною філософією, типу, треба по максимуму делегувати свої обов'язки, призведуть наступне покоління в деградуючих осіб. І вирішувати вам, мої любі, цей рік потроху добігає кінця. Я бажаю вам зробити правильні висновки. Перемоги нам всім! Цілую вас і дякую всім за підписку.